Привіт мудрим і небайдужим. Підсумки найголовніших новин з моєї точки зору станом на вечір першого серпня двадцять п'ятого року. Почалось протистояння США і Росії ультиматум Трампа, якому радіє Зеленський. Американські підводні човни займуть стратегічні точки для чергування, щоб попередити російський ймовірний напад. З першого серпня ФОПів підприємців штрафуватимуть за невикористання касових апаратів або за реалізацію товарів без касового чека. І інші новини по порядку. Зеленський потирає ручки і радіє ультиматуму Трампа, який відвів десять днів Росії для того, щоб завершились мирні перемовини і досягнуто було стійкого миру. Ймовірність припинення війни під великим питанням, і ніхто не розуміє, які важелі впливу є у Трампа. Те, що озвучив Трамп, ймовірність перекриття фактично експорту російських нафтопродуктів, зокрема тиск на Індію, мало результативно, як кажуть експерти на Заході. Однак, можливо, ще щось є в загашнику у Трампа, і ми побачимо. На цей ультиматум жорстко відреагував Медведєв. Так, той Медведєв, який був певний час президентом чи займав посаду президента в Російській Федерації, а зараз є заступник Ради національної безпеки і оборони, я так розумію, Росії. Він заявив погрозу Америки, що Росія завдасть навіть у випадку катастрофічного знищення нищівного удару Сполученим Штатам Америки. Ну, як наслідок, Трамп не, Трамп не забарився і дав вказівку зайняти стратегічні точки для чергування американським атомним човнам з ядерними боєголовками. Нічим гарним, я думаю, це не закінчиться. Взагалі, накал сьогоднішніх страстей, він вигідний, звичайно, Зеленському, який марить війною і всьому його оточенню. Але мені здається, що всі мудрі і небайдужі повинні розуміти, що війна – це завжди погано, і краще поганий мир, ніж добра війна, тим більше, не дай Боже, ядерна. Але і Британія, і Зеленський в унісон вітають Трампа за його ультиматум. Подивимося, які будуть результати, але московські біржі вже відреагували різким падінням більшості індексів, що, в принципі, для нас непогано, тому що економічний тиск на Росію дає можливість, дає шанси для перемовин і для припинення вогню.
З першого серпня ФОПи, підприємці будуть штрафуватися за реалізацію товарів без касових апаратів або за реалізацію товарів без видачі касових чеків. сто відсотків штраф від вартості цих товарів. І можна було би сказати, що в принципі правильна норма з одним величезним але. Сполучені Штати Америки, які є стратегічним нашим партнером, ну, взагалі не запроваджують таких штрафів. Там взагалі немає обов'язку використовувати касовий апарат. Там немає податку на додану вартість, який є в Україні, який я вважаю стримуючим податком, як і багато інших, які запроваджені в Україні. Дуже дивна ситуація у нас в Україні. Тобто ми розказуємо про передові технології, хочемо брати приклад з Америки, а використовуємо досвід Російської Федерації. Так, саме Російської Федерації, саме там є податок на додану вартість, саме там обов'язок використовувати касові апарати. Але при тому всьому Росія знаходиться в значно кращому стані в частині ведення бізнесу. Навіть до повномасштабної війни вона займала вищі щаблі в міжнародному рейтингу Doing Business разом з Білорусією, ніж Україна. Отак ми хазяйнуємо, друзі. Все це зараз в час війни, ну, розглядаю я виключно як гра на руку ворога, щоб послабити економіку через послаблення підприємництва і щоб, звісно, розчарувати, максимально розчарувати українців. Ну а розчарування українців не має меж. Бусифікація продовжується вулицями, містами, цілими регіонами і страшні ганебні випадки. Уже навіть The Times пише, що українські військові не вмотивовані, що так звані найманці, зокрема з Колумбії, більш мотивовані і вони більш професійні, тому що ті нові українські воїни, які зараз надходять в Зе Се У по так званій мобілізації, в більшій своїй частині не готові ні тримати оборону, ні тим більше вести якісь наступальні заходи. А за твердженням західних аналітиків, Україна вже рефлексує на ті чи інші активні дії Росії. Рефлексує наша оборона, рефлексує наше Пе Ве О. Ми давним-давно втратили ініціативу і перспектив щодо поновлення ініціативи допоки західні аналітики не бачать. Якщо не буде змінено в геополітичному сенсі щось, зокрема, якщо не включаться в процес країни Європейського Союзу, за твердженням деяких експертів, або самі С Ш А, то в Україні пророчать, ну, ганебну участь падіння України за декілька років. Такий страшний прогноз сьогодні мені попався на очі в одному з видань.
Прикро визнавати, що на фоні цієї радості Зеленського та щодо ультиматуму Трампа в Україні, окрім страшної ганебної бусифікації, нічого не міняється ні з корупцією, ні з мародерством. Я чекаю все-таки відповідної реакції детективів НАБУ і САП, які, можливо, зараз почнуть мститися тим, хто клав їх лицем у підлогу. Але, скоріш за все, з цього нічого не буде, тому що нанесли дуже нищівний удар Служба безпеки України, Генеральна прокуратура по детективам, по їхніх інформаторах. І настільки натякають журналісти ще не продажні, та, не ті, які продались владі, багато доказової бази або вилучено, або знищено. Ну і ключовий свідок, той свідок, який найбільш цінний як експерт, як детектив, детектив НАБУ, який безпосередньо вів справу і курував записи Міндіча, партнера Зеленського по дев'яносто п'ятому кварталу, він до сих пір в застінках ес бе у. А відтак розраховувати на те, що та доказова база, яка була зібрана на найближче оточення Зеленського, ну марно. Правда, є заяви керівника НАБУ про те, що по Шурмі, це заступника Єрмака в Офісі президента, веде слідство не тільки НАБУ, а й відповідні структури Німеччини. Саме там зараз проживає Шурма, ну бачите, не в Україні, там він зараз проживає, і саме там були обшуки. Сподіваюся, я дуже сподіваюся, друзі, як всі мудрі і небайдужі, що Україну будуть спіткати видозміни. Видозміни в частині очищення від цього мародерства і корупції. Хай за рахунок грантових, хай за рахунок прозахідних структур на кшталт НАБУ і САП, тому що видно, що українці самі не спроможні протистояти тому безладу. Добровольці, які пішли, їх загнали, зашорили, і вони не в змозі протистояти. Протистояти злочинній владі вони не зможуть і не будуть. Вони втомлені війною, ніхто їх міняти не буде. І Зеленський чітко заявив, що повернення їх в, в тил для нього це смерті подобно, він краще їх там залишить до перемоги. Ну, я це розшифровую як утилізує, тому що перемоги не видно над ворогом, перемоги над Путіном, а залишити там отих добровольців, патріотів під присягою, щоб вони не могли її порушити, це єдиновірний спосіб для збереження диктатури Зеленського. Саме так я це розшифровую. Тому чекаємо найближчих новин, все-таки рефлексії на оці безчинства, які робила Служба безпеки України. Чекаю рефлексії від західних ЗМІ на заяви голови Служби безпеки, яких, яких він наробив як забагато. І в нормі, нормальній цивілізованій країні після таких заяв очільник е, такого відомства повинен був би піти у відставку, тому що в його словах нема ні слова ні про законність, ні про права, ні про дотримання процедурних питань. Це, ну, повний безпреділ. Хто не слухав, я раджу послухати про те, як треба зустрічати детективів було НАБУ там з, зі зброєю і мало їх не стріляти, як треба чинити тиск для отримання тих чи інших показів. Ганебне інтерв'ю, як на мене, але ну, наші ЗМІ залишили оці факти поза увагу. Я, до речі, рекомендую, в мене на сторінці в Фейсбуці я перепостив е, аналіз е, цієї промови та цього інтерв'ю пана Малюка Андрієм Наумовим. Знаю, що зараз всіх собак вішають на неугодних. В принципі, нічого дивного, Служба безпеки України і вся влада будь-якого опозиціонера, будь-кого, хто не згоден з сьогоднішньою політикою, записує кремлівські агенти. Я на це не зважаю, навпаки, я вважаю, якщо влада критикує і обзиває, саме цю людину треба слухати і саме до її точки зору треба прислухатися. Ну так завжди було у нас. Будь-який опозиціонер, тільки він може говорити правду, а влада розповсюджує брехню.